Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Трьох собак тренують кінологи для каністерапії, одного із видів зоотерапії, де використовують собак як засіб психологічного лікування людей. Це проєкт Нацполіції Закарпаття, благодійного фонду Ярема Фаундейшн та Закарпатської військової адміністрації, який стартував 3 жовтня. Упродовж 3 місяців працівники кінологічного центру Нацполіції готують собак, з ними граються, вигулюють та вчать розпізнавати звуки. Далі тварин віддаватимуть у родини ветеранів для проходження психологічної реабілітації. Собак кінологам для підготовки привезли волонтери. Закарпатка Аліса Смирна – волонтерка. Жінка наразі працює над благодійним проєктом відродження тваринництва та фермерства в Ужгородському районі. Жінка за допомогою меценатів купує корів, кіз та свиней родинам, котрі хочуть хазяйнувати. Свою історію Аліса Смирна розповіла нашим журналістам. На війні загинув Олександр Скубенич. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Перечинської міської ради. Там написали, що чоловік жив у селі Сімерки Ужгородського району, захищав Україну від російських військових, був молодшим сержантом, заступником командира бойової машини, навідником-оператором гірсько-штурмового взводу гірсько-штурмової роти гірсько-штурмового батальйону. Помер від поранень, які отримав під час виконання бойового завдання поблизу села Копані Запорізької області. Про час та дату прощання із захисником повідомлять згодом. Вічна пам'ять і слава герою. Орденом «За мужність» третього ступеня посмертно нагородили прикордонника із Закарпаття Дениса Рудика. Про це повідомили на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби у Фейсбук. Там написали, що нагороду вручив заступник начальника Мукачівського прикордонного загону Роман Павловський мамі захисника. 25-річний Денис Рудик захищав Україну від російських військових. Чоловік загинув у травні 2022 року під час виконання бойового завдання у Луганській області. Вічна пам'ять і слава герою. 12 чоловіків намагалися незаконно перетнути кордон впродовж минулої доби. Усіх затримали прикордонники Мукачівського загону. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Там написали, що трьох жителів Чернівців зупинили за 30 метрів від кордону з Угорщиною прикордонники відділу Лужанка. Інші чоловіки намагалися потрапити в Румунію. Житель Луганської та житель Житомирської областей мали з собою три радіостанції, прилад нічного бачення та тепловізор. Їх затримав наряд відділення «Хижа». Трьох чоловіків з Одеської, Тернопільської та Київської областей зупинили на контрольному посту наряди відділення «Богдан». Ще чотирьох затримали прикордонні наряди відділу «Тячів». Це двоє закарпатців, один житель Тернопільщини та один Львівщини. Усіх чоловіків доставили прикордонні підрозділи, аби з'ясувати обставини справ. На них склали адмінпротоколи за незаконне перетинання або спробу незаконного перетинання державного кордону України. Їм загрожує штраф або арешт на строк до 15 діб.
Чотирьом чоловікам повідомили про підозру за незаконне виробництво, придбання, зберігання, перевезення та збут наркотичних засобів. Про це сьогодні Суспільному розповіла речниця СБУ в Закарпатській області Ванда Мільо. За її словами, правоохоронці зафіксували кілька фактів збуту наркотиків закарпатцям.
Служба безпеки України нейтралізувала у Мукачеві наркоугруповання із щомісячним обігом понад півмільйона гривень. Співробітники спецслужби блокували діяльність наркоугруповання, учасники якого спеціалізувалися на збуті метамфетаміну по всій території Закарпаття. За наявними даними, щомісячний обіг товару коливався в межах 5 кг та приносив зловмисникам прибуток близько півмільйона гривень. Ділки розповсюджували наркотики у роздріб по всій території Закарпаття. Продавали товар шляхом налагодженої схеми розповсюдження, клієнтів підшукували через особисті зв'язки в регіоні. Співробітники СБУ задокументували кілька фактів збуту товару місцевим наркозалежним. У ході спецоперації затримано трьох учасників схеми. Чотирьом фігурантам справи повідомлено про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Вирішується питання стосовно обрання їм міри запобіжного заходу. Встановлюються інші особи, причетні до вчинення злочину.
У ході слідства поліцейські встановили, що організував цей наркобізнес 34-річний вже раніше судимий за аналогічний злочин житель села Станово Мукачівського району. До незаконної діяльності зловмисник залучив ще трьох жителів району, це 31-річний та двоє 22-річних чоловіків, і роль кожного з яких організатор детально окреслив. За вказівкою фігуранта ділки підшуковували клієнтів, яким у подальшому реалізовували синтетичний наркотик альфа-ПВП, метамфетамін та канабіс. Останні ділки вирощували самостійно. У результаті негласних заходів поліція задокументувала 8 фактів збуту психотропів та наркотиків на загальну суму майже 70 тисяч гривень. За оперативною інформацією, дане угруповання в місяць реалізовувало серед місцевого населення близько 5 кілограм наркотовару. Така діяльність приносила зловмисникам орієнтовно півмільйона гривень доходу щомісяця. Вчора, 11 жовтня, в ході контролю за вчиненням злочину правоохоронці затримали організатора на гарячому, а саме під час збуту ним 30 грамів метамфетаміну. За цінами чорного ринку вартість цієї продукції становить майже 50 тисяч гривень. Затримано також і інших спільників організатора. Наразі їх всіх поміщено до ізолятора тимчасового тримання. За скоєне затриманим загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна.
Понад 5 тисяч студентів зарахували цього року до Ужгородського національного університету впродовж першої та другої хвилі вступу. Про це сьогодні на брифінгу розповів проректор з науково-педагогічної роботи УЖНУ Ігор Король. За його словами, до кінця жовтня триває третя хвиля вступу.
Якщо подивитися там 20-21 рік, то ніколи кількість вступників на бакалаврат не досягала 4 тисяч.
У цих двох роках, минулий і цей, не досягла 3 тисяч, вибачаюсь, то в цьому році і в минулому році ми перевершили 3 тисячі вступників уже станом на сьогодні. Ну, і я сподіваюся, що ще кілька сотень першокурсників у нас буде як на бакалавраті, так і на магістратурі. Загалом показники цього року приблизно такі ж, як і минулорічні. Я думаю, що ми десь одержимо однаковий результат сумарний уже по результатах третьої хвилі. Тобто це приблизно 5 тисяч, понад 5 тисяч вступників магістратури і бакалаврат разом. І третій рівень. Якщо говорити про ліцензійні обсяги, то є спеціальності, де у нас ліцензійні обсяги заповнені повністю, це право, наприклад. Це регульована спеціальність і вона має свій ліцензійний обсяг. Якщо говорити про нерегульовані спеціальності, то ліцензійний обсяг в університеті достатньо великий, і, власне, він так і задумовився, що він має бути на виріст. Тобто це, власне, та стеля можливостей по кожній освітній програмі, по кожній спеціальності, скільки ми можемо одночасно їх навчати. Хочу сказати, що <clears throat> як і в минулі роки, так і в цьому році ми проводимо набір іноземних студентів, вони є, але природно, що їх є менше, тому що основна кількість студентів це у нас були студенти з Індії, які навчаються на спеціальності медицина. Вони зараз мають трошки іншу схильність навчатися в інших країнах, тому їх є менше, але тим не менше є у нас абітурієнти, вступники, першокурсники як із країн ЄС, так і з інших більш далеких країн, з африканських країн. Ми проводимо вступ і набираємо іноземців і в цьому році теж. Протягом останніх двох років Ужгородський університет за кількістю студентів, можна сказати, війшов у десятку найбільших закладів вищої освіти в Україні, тому що ми, порівнюючи з довоєнними періодами, довоєнними роками, ми суттєво збільшили кількість вступників. Це і можна говорити і про бакалаврат, так і про магістратуру.
Два хлопчики та дівчинка. Цих трьох собак готують працівники кінологічного центру Нацполіції Закарпаття для каністерапії. У тварин кличок поки немає.
Декілька разів на день в будь-яку погоду це вигул собак, обов'язково 3 і більше разів. Мінімально 3 рази на день собаки зобов'язані погуляти. Під час прогулянки ми їх привчаємо банально до поводка, щоб вони не боялися ходити на поводку, привчаємо до різних звуків машин, привчаємо до інших собак, щоб вони адекватно поводилися біля інших собак. Звичайно, йде годування також 4 рази на день.
Порода собак – бельгійські вівчарки малінуа, їм 3 місяці.
Ще їх вік не відповідає Привчанню команд саме. На даний момент ми обучаємо собак просто до соціалізації. Ми їх привчаємо до інших людей. 2 тижні, місяць ми вже будемо займатися відпрацюванням команд. Це поруч, до мене, сидіти, лежати, місце, піднесення портирувального предмету. Малінуа – це дуже активна порода собак і також вона дуже компанійська, тобто їм цікаво взаємодіяти з людьми. Їм цікаво буде гратися з людьми, але також вони можуть, в принципі, і проводити час на самоті. Вони можуть і самостійно погратися, знайти собі іграшку і самі себе якось веселити.
Цих бельгійських вівчарок кінологи готуватимуть впродовж 3 місяців. Після цього віддадуть ветеранам війни для каністерапії.
Каністерапія – це один із різновидів зоотерапії, і він полягає у лікуванні, реабілітації людей різних за допомогою спеціально відібраних собак. Цей напрямок доволі такий новий, але почав він розповсюджуватися ще в минулому столітті, спочатку в США, потім в Західній Європі. І спілкування з собакою – це вже має позитивний вплив на людину, це вже є терапія. Погладити собаку, позайматися з нею, там загальні команди виконати, піти десь погуляти. Вони будуть видаватися за допомогою конкурсу, це будуть ветерани. Тобто і потім з цих ветеранів буде підбиратися спеціально собака під конкретного господаря. Потім будемо надавати консультації там, з дресирування, з адаптації собаки.
За словами Ніколети Соляк, підготовка собак до каністерапії триває кілька місяців.
Це треба спеціально собаку підбирати під господаря майбутнього. Тобто це потрібно дивитися на спосіб життя, на настрій людини, на його якісь, можливо, переконання, уподобання може бути. Для літніх осіб це можуть бути малесенькі породи, які малорухомі, їх можна взяти на ручки, погуляти. Для чоловіків і жінок середнього віку це можуть бути активні собаки, трошечки більші, щоб був активний спосіб життя. А для дітей це може бути як і велика порода, яка активна, так може бути і маленька.
Проєкт підготовки собак до каністерапії представники Нацполіції та благодійного фонду Ярема Фаундейшн проводять вперше. Роблять це, аби допомогти військовим проходити психологічну реабілітацію. Собак ветеранам віддаватимуть безкоштовно. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Леся, ти ці знаєш, що я піврока тя глядала, аби купити корову. Я всю жизнь мечтала купити корову. Бо дуже хотіла, щоб в кожному селі були оці стади корів, які би випасали, щоб не заростали поля. Я таке собі видумала, проект, яким я дуже горжуся. Людей мотивувати знову для себе тримати худобу, садити картоплю, город. Схід України, який тепер не може Вирощувати пшеницю, тримати ферми. Стільки знищено було територій, тварин. І я так подумала, що Закарпаття могло би взяти на себе оцю роль годувальниці. І я написала на Фейсбуку: куплю вам корову, козу, кромплі, чеснок, кіть будете хотіти садити. Обмежила то територіально. Почала шукати гроші за кордоном. Я написала: ви би могли стати хрещеними батьками українській свині або українській корові. І це звучало дуже прикольно. В мене було супер багато запитів. Дуже багато людей незнайомих писали на Фейсбук, Інстаграм, що Боже, яка чудова ідея, ми хочемо підтримати, я хочу бути хрещеним, хрещеною. Це було невеликі гроші, там від 20, 50, 100 євро, але багато людей. Ну і так почало це розвиватися.
Наш вулкан з'явився завдяки моїй сусідці. Вона прийшла до мене і каже: Аліса, волонтерка, каже, хоче допомагати. Глядать таких людей, що люблять худобу. То. Та я на то так не дуже, знаєте, звернула увагу. Ну, та й раз позирав, пацятує. А йшло кіно такої <laughs> турецької, там був артист Вулкан, а мені він це так подобав свою душою, такий був дуже приємний, добрий. Ну, і я так вирішила <laughs> назвати порося його іменем. Ну і так він Вулкан, і він мене так слухає, відзивається на то, і так собі росте помалі.
Коли я спілкуюся з якимось там друзями з Німеччини, Австрії, Швейцарії, я мушу згадувати цей проєкт, бо я ним дуже горжуся. Кажу, що от у нас є свинський проєкт, проєкт «Україна сіє, Україна годує». І колишній мій колега з «Лікарів без кордону»: «Боже, розказуй, давай, ми хочемо підтримати». Вони з Австрії приїхали сюди, я їм все розказала, показала. Перед тим я зібрала інформацію, хто що ще хоче. Ми порахували, скільки з чого я можу зробити за 3 місяці. Це дуже за короткий період вдалося зробити. І тоді навесні <clears throat> нам вдалося купити щось 22 свині, і багато кроликів, і птицю. І нарешті людина знайшла, ми договорилися, і все вдалося.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.